Щодо електронного кабінету, який діятиме з вісімнадцятого травня, то, в принципі, якщо він реально запрацює, і це буде навіть дуже непогано. Це буде зручно для громадян, оскільки оновити дані буде простіше. Ви зможете легко дізнатися про те, що там про вас написано. Не треба ходити у Т Ц К та у той ЦНАП для оновлення даних та отримання відстрочки від призову, що саме головне. Але тут виникає одне дуже важливе питання про сам цей реєстр. Що таке оця так звана база даних під назвою «Оберіг»? Як я нам пояснюю, це і є кабінет оцього єдиного державного реєстру. Що він якраз буде порталом входу у Оберіг. Тобто Оберіг – це єдина електронна та комунікаційна система, це єдиний та нібито державний реєстр. Нібито це єдиний державний реєстр призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Але тут є один нюанс. Оберіг як такий і сама назва такої системи, як Оберіг у чинному законодавстві, не зазначена. Якщо ви бачили на нормативно-правовий акт про те, де його впроваджено, будь ласка, напишіть про це у коментарях. От особисто я не знайшов. А якщо вам потрібна правова допомога з питань призову, мобілізації і таке інше, ви можете звертатися до мене. У цьому реєстрі фактично десь біля сорока різних позицій по кожній людині, де вона проживає, всі його дані, де працює і так далі, куди людина була відправлена для проходження служби. І це є не просто конфіденційною інформацією, це взагалі-то є секретною інформацією. Це повинна бути державна таємниця. Ця таємниця, тим паче в період такої військової агресії, збройної агресії, вона повинна бути охоронятися державою. А що ми маємо по факту? По факту ми маємо, що до цього реєстру має доступ будь-який співробітник поліції або прикордонник. До речі, ані той, ані інший не має права взагалі то мати до нього доступ. Але ж вони мають. І в мене немає впевненості, що ці дані не потраплять, знаєте самі куди. Якщо цей реєстр не той, що зазначений в законі, тобто не є державним, наприклад, як у той же самий там Аркан, чи, ну, може, Аркан прикордонної служби, то ще, може, він там встановлений, треба подивитися. А от отой реєстр поліції, через який вони всіх перевіряють, там, до речі, теж багато інформації різної, і кожен має до неї доступ. А ви знаєте оцей реєстр, він називається Армор, він теж не встановлений законом. І тут з'являється ще одна база даних «Оберіг». Якщо вона не встановлена законом, не врегульована, то хто взагалі може нести відповідальність за розголошення е, цих даних? Та ніхто не буде нести. А взагалі, от що ви думаєте щодо цього? Чи буде нести конкретно, наприклад, Хто там, міністр оборони, або керівники Т Ц К, або Генеральний штаб відповідальність за розголошення оцих даних чи не буде? Напишіть в коментарях і підпишіться на мій канал. А якщо вам потрібна правова допомога з питань призову, мобілізації і таке інше, ви можете звертатися до мене.